Доброго дня, рада всіх вітати. Дозвольте представитись, мене звати Валерія Коротенко, та сьогодні разом з нашим ідейним та креативним керівником Андрієм Ковніром ми зробимо інструкцію з бронювання турів Токо-Туру. Багато було запитань стосовно, як бронювати, де шукати тури та деталі стосовно оплати, нюанси, все інше. Ми сьогодні зробимо таку інструкцію, яка дозволить в будь-який час до неї звернутися та подивитись, як і де шукати та бронювати та сплачувати тури. Отже, стосовно Токо-Тур, це один з найбільших туроператорів Молдови, в якого декілька десятків рейсів до Туреччини та Єгипту. Туроператор не має публічного сайту та не співпрацює з турагентами України напряму. Усі бронювання, сплати відбуваються через наш центр бронювання. Отже, туроператор Токо-Тур має вильоти з Кишинева. Це до кінця жовтня майже кожен день до Анатолійського узбережжя та п'ять разів на тиждень до Шарм-ель-Шейху та три рази на тиждень до Хургади. Багато готелів у туроператора на ексклюзиві, а також приймаюча сторона, це вже багатьом з нас знайома, Пенінсюла та Анекстур. Стосовно того, де шукати тури на Токо-Туру. Для агентів, які вже працюють у системі, наприклад, МоiТuristy, для вас нічого не змінюється, ви як шукали тури у Турсканері, так і продовжують це робити, але у вас з'явились, з'явились тури від Токо-Туру. От ці тури ви можете бронювати. Наприклад, давайте зробимо підбірку, пошук по турсканеру, обираємо у турсканері, ну давайте, нехай це буде Туреччина, нехай це буде вильот з Кишинева, п'ять зірок готель, двадцяте двадцять перше жовтня, обираємо Токо-Тур та натискаємо кнопку «Знайти». Деякі нюанси стосовно пошуку туру, як у турсканері моїх туристів, так і у сі ар ем ТАТ. Коли ви користуєтесь турсканером та шукаєте туру Токо-Туру, він працює трішки повільніше, може працювати трішки повільніше, ніж пошук інших туроператорів, а особливо на широкі запити. Тому для того, щоб пришвидшити цей процес, ви можете або обирати тури на конкретну дату, або обирати конкретні готелі.
Також після того, як турсканер вам видав тури, ви бачите вартість по туру. Наприклад, для того, щоб подивитись, які варіанти ще є по цьому туру, ви можете натиснути на рядок, на стрілочку під вартістю, актуалізуються тури, і ви побачите, наприклад, будь-які інші варіанти перельотів. От, наприклад, ми бачимо, що на двадцяте жовтня є на третю тридцять п'ять та на сьому ранку. Подивіться, звертаю вашу увагу, що ціна різна. Тобто ви одразу можете обрати той варіант розміщення у готелі та варіант перельоту для ваших туристів та одразу озвучити йому ціну. До чого це я? До того, що у туроператора немає доплат за перельоти, ну, до яких ми звикли, працюючи з українськими туроператорами. Тобто ви одразу обираєте вже той варіант, який вам потрібен, та бронюєте його. Ви бачите ціну у турсканері, вона вже є остаточною, вона вже включає в себе як десять відсотків вашої агентської винагороди, так і там комісію, наприклад, платіжного шлюзу, тому що були такі питання стосовно цього проценту. А також бачите одразу варіанти різні по вартості стосовно там різного перельоту. Далі, для того, щоб забронювати цей тур, ми натискаємо або на контур і вар, ем, вартість, і відкривається вікно туру. Ви бачите тут деталі по туру, ви побачите актуальність цього туру, тому що теж було таке запитання стосовно актуальні ли ціни. Ціни актуальні. Коли ви натискаєте на сторінку туру, ви потрапляєте на ем, вартість остаточну. Тут прописано, що ціна актуальна на там, той час, коли ви шукаєте цей тур. Далі у вас е, з'являється кнопка «Забронювати». Коли з моїх туристів ми е, перемикаємось, е, натискаємо на цю кнопку, ми одразу потрапляємо до е, особистого кабінету, де вже відбувається бронювання, якщо ви зареєструвались у ТАТ точка ю а. Е, якщо ні, то з'являється дуже коротка форма, яку ви заповнюєте, отримаєте одразу welcome лист, в якому вже ми прописали всі деталі стосовно співпраці по бронюванню турів Токо-Туру. Ну, а ті, хто одразу зареєструвався для пошуку та бронювання турів у ТАТ точка ю а, тот вже бронює тури одразу у турсканері, такої форми не буде, вона буде на, на самому, самому початку. Тобто ми натискаємо кнопку «Забронювати», з'являється всім бага-, вже знайома форма бронювання, де ви заповнюєте дані ваших туристів паспортні, там пишете, наприклад, якийсь коментар <clears throat> стосовно цієї заявки і натискаєте кнопку «Забронювати». От після цього вже заявка потрапляє до нашого відділу бронювання, і обробляється їм. Далі вам потрібно очікувати на підтвердження. Стосовно вашого спілкування з відділом бронювання, дивіться, є така дуже зручна форма. Після того, як ви натиснули на «Забронювати», заявка потрапляє до нашого відділу і їм займається відділ бронювання. Ви, як агент, можете бачити усі свої заявки в особистому кабінеті. Для цього ми переходимо до вкладки «Клієнти», «Заявки» і бачимо усі заявки, які ми створили. Далі, для того, щоб, наприклад, зазирнути у цю заявку, я на неї натискаю та переходжу до, до, переходжу до деталей по цьому туру. Також для того, щоб задати якесь питання відділу бронювання, не потрібно писати на будь-яку електронну скриньку або ще кудись. Ви можете одразу у цій заявці написати повідомлення відділу бронювання, натиснути «Відправити», і одразу відділ бронювання вам на неї відповість. Тобто не потрібно кудись там дзвонити, щось питати, одразу у заявці ви пишете на відділ бронювання. Дуже швидко відповідають ну, наші дівчата з відділу бронювання. Так, далі, після того, як ви зробили замовлення, бачите тут там статус заявки, ви очікуєте підтвердження. Стосовно підтвердження, ну, декілька годин потрібно почекати для того, щоб підтвердив туроператор замовлення. Після цього переходимо до сплати за цю заявку. Вона відбувається по турах Токо-туру тільки за посиланням карткою. Посилання на сплату може бути у двох варіантів. Перший варіант – це оплата брутто, тобто ця, це посилання буде вже включати вашу агентську винагороду. Але повернення вашої комісії буде відбуватися тільки через два тижні після вильоту ваших туристів. Також відшкодування цієї комісії буде відбуватись від центрального офісу на розрахунковий рахунок вашого підприємства, не на картку. Або другий варіант – це оплата нетто. Тобто при бронюванні заявки ви е, пишете у коментарі, що я хочу отримати е, посилання на оплату нетто, тобто без вашої агентської винагороди. Це, мабуть, найцікавіший варіант для агенції. Е, та цю інформацію ви пишете у коментарі. Тоді вже отримуєте посилання нетто, е, залишаючи собі агентську винагороду. Далі, стосовно механізму оплати, ви отримаєте посилання, посилання в євро, бачите форму молдавського платіжного шлюзу. Стосовно курсу оплати, це комерційний курс банка-емітента картки.
І, наприклад, якщо це там буде Приватбанк, потрібно буде перейти до, до посилання, ну, інструкцію печатну, так, ми, я покажу, де вона знаходиться, там ми е, розташували ще перехіди до цих банківських деталей стосовно Приватбанку та Альфа-банку. От, наприклад, для Приватбанку це вкладка для карток, та от дивимось курс продаж. Е, оплата списується в євро, це потрібно розуміти. Так, далі ще є такий нюанс, це стосовно оплати, а точніше обмеження оплати. На території України діє обмеження ен бе у, це сто тисяч гривень. Тобто, якщо вартість туру перевищує дві тисячі п'ятсот євро, нам потрібно буде якось зробити так, щоб обійти це обмеження. Наприклад, там тур вартістю у три тисячі євро. Для того, щоб його сплатити, вам надішлють два посилання на оплату, наприклад, там на дві тисячі п'ятсот євро та на п'ятсот євро. Ви ці посилання маєте сплатити або з різних фізособ, або з різних банків. Ще один нюанс – це те, що посилання, яке ви отримуєте від відділу бронювання на оплату, воно є одноразовим і відкрити його може, можливо тільки один раз. Ви маєте це враховувати, а також попереджати про це ваших туристів. Тобто, коли ви надсилаєте, надсилаєте посилання, ви маєте вже перед собою там картку на сплату, телефон і якийсь час для того, щоб підтвердити, лімі-, підняти там, наприклад, ліміти по карті. Так, що стосується оплат за тури з вильотом більш ніж за двадцять днів, ви можете по таких турах розбивати оплату на два платежі. Наприклад, одразу п'ятдесят відсотків після підтвердження і другу половину, наприклад, інші п'ятдесят відсотків, але не пізніше, ніж за сім днів до вильоту ваших туристів. Також хочеться звернути вашу увагу на штрафні санкції. Ми усі розуміємо складні умови, в яких ми працюємо, але все ж таки, коли ви підписуєте з нами договір на бронювання турів Токо-Туру, ви дивитесь штрафні санкції, і це за двадцять один день до подорожі або більше є мінімальний збір двадцять п'ять євро. І сума, відповідно, збільшується, чим менше залишається днів до туру. Але де-факто туроператор анулює тури без штрафних, штрафних санкцій за три дні до вильоту. Звичайно, потрібно орієнтуватись на ті умови, які прописані в договорі, але ж де-факто така ситуація з туроператором, така домовленість теж є.
Ну і ще для тих турів бронювання, виліт по яким буде там за три дні до виліту або менше, такі тури ми бронюємо лише через гарантійний лист, зразок якого надсилає вам відділ бронювання. А також по таких турах ви маєте вже кошти, нас, ну, краще мати кошти по таких турах на сплату вже на своєму рахунку, а не на рахунку туристів, тому що це ваша відповідальність за сплату за такі тури. Так, це стосовно бронювань туроператора. Ще є декілька деталей, які вже розповість вам Андрій. Передаю слово йому.
Дякую, Валерія. Ну, очікую ще передачу екрану, щоб я міг продемонструвати.
Так, хвилиночку.
Вітаю. Значить, ще пару слів щодо самого туроператора. Це молдавська компанія, вона працює тільки в Молдавії, але це досить велика компанія, у якої є багато напрямів роботи, крім туризму. Туроператорська діяльність в Молдові не є виключною діяльністю, тому у туроператора, ну, це, це велика компанія. У дві тисячі двадцять першому році він став взагалі одним з найбільших платників податків в Молдові. Загалом, як туроператор, він працює з дві тисячі третього року. От. Про надійність компанії каже той факт, що от у дві тисячі двадцятому році, коли почав, почався коронавірус і зупинилися всі перельоти, туроператор просто взяв і роздав гроші туристам, які не полетіли. Ну, це ми знаємо, що в Україні ніхто з туроператорів такого не робив. От, в Молдові великі туроператори також такого не робили. Ну, це каже про надійність туроператора. Ще пару слів щодо того, як взагалі ну, працює туроператор. Да? Тобто це, ну, от з боку, з точки зору нас, як українців, це виглядає... Е- Туроператор виглядає як спокійний, надійний партнер. Да? Наприклад, ціни міняються не так динамічно, як ми до цього звикли. Да? Бо у нас цінова конкуренція між туроператорами призвела до дуже жорсткої цінової політики. В Молдові такого не було, тобто ціни міняються відносно рідко, тому ви можете бути впевнені, що якщо ви там прямо зараз не забронюєте, то за годину-дві нічого не зміниться.
Також ще раз хотів наголосити про окремі ціни для громадян Є С. Да, ми знаємо, що деякі, у деяких готелів є окремі прайси для громадян Є С і для українців. Ну, зараз кількість таких готелей знижується, і е, туроператор загалом, він, звісно ж, е, якби орієнтується і формує прайси на основі е, прайсів для Є С. Але е, практично всі готелі е, підтверджують ці ціни і для українців. Е, ну, у нас на вже понад сто бронювань був тільки один випадок, коли ціна тура зросла і готель не пішов на зустріч. Загалом е, окремі прайси формують тільки більш дорогі готелі. Тому якщо вартість тура там на двох у вас там від двох-трьох тисяч євро, ну, от в цьому випадку, можливо, треба буде ще додатково запитати, чи підтвердять цю ціну. Якщо у туристів є паспорт Молдови чи будь-якої країни Є С, навіть у одного з туристів, то підтвердження буде по тій ціні, яку ви бачили в турсканері. Так, тепер включаю екран. Значить, щодо договорів. Значить, ну, зараз з всіма цими обмеженнями, які є в Україні, звісно, що оплачувати тури за кордон – це досить складна і нетривіальна справа. Значить, є три формати співпраці, ну, оплати, скажімо так, от, ну, які наразі пропонуються. Перший варіант – це тоді, коли ви замовили тур, отримали посилання на суму брутто, тобто з вашою комісією, і цю суму оплачує турист зі своєї картки. В такому випадку турист оплачує через платіжний шлюз і гроші йдуть напряму туроператора, туроператору, тобто вас чи центру бронювання ТАТ у цьому договорі немає. Приклад цього договору є в сі ар ем-системі, і я зараз покажу, як його знайти і роздрукувати. Так. Ваша заявка знаходиться отут, після того, як ви її створили. От, ну, і як приклад, ось ця тестова заявочка. От, я обираю тут новий клієнт. Ну, тобто, якщо я раніше не вів цього клієнта в сі ар ем-системі як, ну, замовлення, скажімо так, да, то ну, в даному випадку ми прямо з заявки створюємо замовлення, картку, переходимо на неї, і сюди в картку замовлення потрапляє та інформація, яку ми заповнили в заявці. Ну, наприклад, є паспорти, які ми вже при бронюванні вказали, і так далі. Безпосередньо друк договору знаходиться на вкладці «Договір» внизу. Але для того, щоб друк пройшов повністю і договір заповнився нормально, ми е, треба заповнити поле «Готель». Візьму звідси.
Номер. Можете вказати е, суми, дату договору. Далі тут вже обраний туроператор Токо-Тур, і нам залишилося обрати шаблон договору. Оцей випадок, як коли платить турист і вимагає при цьому договір. Ось шаблон, який пропонуємо ми від імені туроператора от для його друку. От таким чином ви можете створити цей договір, нажимаєте «Зберегти», і потім його можна зберегти як пі ді еф і відправити туристу, чи роздрукувати і надати туристу. Що важливо, по цьому договору турист буде бачити, що надання послуг відбувається молдавською компанією, а не безпосередньо вами. Також в цьому договорі перелічені ті штрафні санкції, про які розказувала Валерія. Тобто відміна туру відбувається з штрафом. Другий варіант оплати туру – це оплата нетто, тоді, коли ви отримали гроші на ваш розрахунковий рахунок. Та, ну, це, скажімо, з точки зору оподаткування найбільш правильний варіант, тобто турист вам просто сплатив на ваш ФОП, а далі посилання на оплату карткою ви сплатили з вашої так званої картки ключа. В цьому випадку у вас є дохід на вашому рахунку ФОП, і вам треба показати витрати. Витрати в даному випадку – це ваша оплата карткою і то списання, яке, ну, відбулося після цього. В даному випадку ви замовили, маєте замовити посилання на оплату нетто, звісно, і залишити комісію у себе. Для оформлення такого договору ми рекомендуємо так званий шаблон договору Ніни Козенко. Ну, Ніна Козенко – це відомий експерт, і ну, на одному з своїх вебінарів вона пропонувала формат договору, який ми також внесли в систему як один з шаблонів на прохання наших агентів. І фактично, що таке, що це таке за формат договору? Це договір доручення, коли турист доручає вам забронювати на його користь якісь послуги. Тобто ви підписуєте ці, цей договір безпосередньо з туристом. Шаблон цього договору знаходиться також в системі під назвою «Інші туроператори». Ось він. Він так само друкується і заповнюється з системи. От. Після чого його можна, наприклад, завантажити як пі ді еф, чи надіслати туристу на електронну пошту, відмітити як підписаний там і так далі.
Ну і третій варіант, скажімо, найбільш зручний, але найменш офіційний. Це тоді, це такий варіант, коли ви отримали гроші від вашого туриста просто на вашу картку фізособи. Тобто ваш друг-турист перевів вам гроші і попросив в усній формі для нього щось забронювати. Звісно, що в такому випадку ви приймаєте гроші вже не як турагент, а фізособа, а як фізособа, і ніякого договору з туристом у вас в цьому випадку не буде. От, хоча варіант зручний тим, що, ну, по-перше, турист вже не передумає, да, бо ми знаємо, що між рішенням бронювати і сплатою може пройти деякий час і можуть з'явитися якісь нові фактори. От, і в той самий час все під вашим контролем, ви можете запросити на оплат, для оплати посилання нето, сплатити суму нето і залишити собі комісію одразу, а не очікувати її повернення через два-чотири тижні. Ну, от це те, що стосується договорів. Ну, ще раз нагадаю, що всі умови бронювання ми збираємо в розділі новин. Він знаходиться в системі центру бронювання. От, ось в цьому матеріалі. Все, що ми знаємо наразі про умови бронювання, оплати, договорів туроператорів, ми зібрали в цьому матеріалі. Ну, це, мабуть, все. Дякуємо за увагу. Успішних бронювань і мирного неба.